Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У та Оперативного командування «Південь», основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ та вживає заходів щодо поповнення втрат. Нашою авіацією нанесено удари по районах зосередження підрозділів та складу боєприпасів в Архангельському. Парою наших Мі вісім ранком нанесено результативний удар по району зосередження живої сили та техніки противника поблизу Високопілля. Ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено враження по зосередженню ворога в Нововоскресенському та Чкаловському Херсонської області. Це наш напрямок. Окупанти продовжують обстріли по всій лінії зіткнення та продовжують терор мирних громад. Під ранок стався обстріл із Ер Ес Зе Ве «Ураган» відкритої території міста Зеленодольськ, слава Богу, без втрат. У Нікопольському районі вночі два обстріли із ствольної артилерії території Нікополя. Внаслідок обстрілу виникла пожежа господарської споруди, пошкоджено дев'ять приватних житлових будинків та дев'ять господарських споруд і лінія електропередачі. Два обстріли із ствольної артилерії по Червоногригорівській громаді. Також стався обстріл із Ер Ес Зе Ве «Град» відкритої території поза селом Іллінка Марганецької громади. Скрізь також без втрат, слава Богу. Вдень орки ще декілька разів обстріляли Зеленодольську громаду, завдали удару з ураганів по Зеленодольську та Великій Костромці. Внаслідок ворожого обстрілу поранення отримала шістдесятитрьохрічна жінка. Їй надали допомогу, слава Богу, легка, лікується вдома. Є руйнування житла та виробничих будівель промислового підприємства. Також вдень окупанти вдарили по Нікопольському району, наслідки уточнюються. Багато питань щодо радіаційного фону, тож відповім. Усі наші вісім постів постійно проводять моніторинг. На Криворіжжі перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Потужність експозиційної дози гамма-випромінювання в нормі. Аномальних речовин та атмосферних явищ не спостерігається. Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує надавати допомогу прифронтовим та фронтовим громадам Криворізького району та звільненій частині Херсонської області. Чергова тисяча великих продуктових наборів передана в місто Апостолова працівникам критичної інфраструктури. Також у Кривому Розі продовжуємо надавати допомогу переселенцям Високопольської, Великоолександрівської і інших громад Херсонської області тим, хто втратив житло. У самому Кривому Розі повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Ще раз наголошую, за останні кілька місяців багато хто розслабився. Я це вчора казав і зараз скажу. Деякі не спускаються в укриття, інші забувають їх відкривати. Сьогодні мною в рамках моїх повноважень підписано наказ керівникам підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, чи то промислове підприємство, чи то технікум, чи то О С Б Б, забезпечити безперервну роботу захисних споруд, сховищ, укриттів для вільного доступу мешканців міста. Всім відповідальним необхідно встановити цілодобове чергування в укриттях. Необхідно забезпечити укриття всім необхідним обладнанням, інвентарем, запасом води тощо, те, що ми робили в перші два місяці війни, і те, що нормально працювало. А зараз розслабились. Я наголошую, керівники підприємств, установ та організацій несуть персональну відповідальність за забезпечення безперервного вільного доступу всіх громадян до найближчого до місця проживання в укритті. Не лише ваш під'їзд, а всі громадяни. Правоохоронним органам доручено здійснювати постійну перевірку доступності укриттів. І така перевірка вже триває. Ще раз наголошую, жодних більше попереджень і нагадувань не буде. Всі укриття повинні працювати. І всі повинні мати вільний доступ до них. Інакше реагуватиме поліція та буде карні справи. Найголовніше – це безпека всіх мешканців міста. І ніяких виключень не буде. Та за доброю традицією про наші мирні перемоги. Юна вихованка Криворізької музичної школи номер п'ять Поліна Нагаєць здобула чотири перемоги в одразу декількох міжнародних та міських творчих фестивалях, у тому числі гран-прі на міжнародному фестивалі-конкурсі «Гармонія талантів». Вітаю! Шановні криворіжці, в черговий раз нагадую, що вихідні – це не привід не виконувати правила військового стану, правила світломаскування, комендантської години, правила поводження з вогнем та особливо повітряної тривоги. Але бажаю гарно відпочити, хто зможе, та набратися нових сил кожному. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!